Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». <laughs> Так ось, ще Себастьян Брандт у 15 столітті, швейцарець, такий філософ і разом з тим поет і все таке інше, писав про те, що найуспішніша влада та, яка оточує себе науковцями, мудрецями, <laughs> так, філософами і так далі, і тому подібне. Схоже, що в нас все саме навпаки в Україні. Ну, ви розумієте, що деяким країнам везе. Не всім, як ми бачимо, зараз особливо збурення велике, саме владних оцих всіх інститутах, як ми бачимо, таке витворяють, що на голову не налазить, так. Але я не знаю, як воно так трапляється. Це ж не скрізь так. Чи то народ розумніший, чи то так склалося, так випадково, що в деяких країнах при владі знаходяться розумні люди і оточують себе ще розумнішими, розумієте? Тому що для нас то притаманно інший підхід, і не тільки для нас, коли хтось там доривається до влади, то він намагається оточити себе людьми, скажімо так, менш розумними. <laughs> Для чого? Ну, для того, щоб на їх фоні виглядати хоч якось, какось. Так я про що? Я про морози. Про нинішні морози, про нинішню погоду і все таке інше. Є така наука, може, чули, метеорологія і кліматологія. І це серйозна наука. Це і фізика атмосфери, там, і географія, і підстилаюча поверхня, і напрямок руху різних повітряних мас з різними, кажучи науково, властивостями. І от зараз такі властивості цих повітряних мас, що, бачите, я сижу в Києві, як вбраний, так. Ну, така температура, ви розумієте, так. Ну, це ж пов'язано не тільки з температурою за бортом, так би мовити, але і з тим, що нас бомбардують ці дикуни і варвари, московити-андрофаги, і з тим, що наша влада виявилася не готовою до такої зими.
Ну, от тільки зараз нібито збирається там, збирається збиратися, даруйте за тавтологію, якийсь там енергетичний Рамштайн, який буде виділяти чи збирається виділяти, і коли він виділить, мабуть, тоді, коли вже морози закінчаться, якісь там нам енергетичні нові потужності, генеруючи, кажучи науково, звичайно, ви ж подивіться, я ж професор, академік, доктор науки, все, бачите, як я говорю по-русски, изъясняюсь на каком языке. Так, от, <laughs> так, науковому. От, генеруючи потужності. Так в чому тут сутність? Ну, наскільки мені відомо, метеорологи і кліматологи попереджали, так, про те, що буде отака зима. Не ті метеорологи, які там, типа там у нас є декілька, які повідомляють кожну минулу зиму, повідомляли, що буде все страшне, все замерзне, все пропаде і так далі. В них свої резони. І головне налякать, написати отам, щоб туди зайшли сотні тисяч <laughs> переляканих громадян, які все це прочитали, а його нема. А його нема. Ну, морозу нема. Ну, минулу зиму не було. Але цю ж зиму то попереджали науковці. Не там гордони всякі і так далі, і тому подібне, а науковці попереджали про те, що буде отака зима. Де відповідна реакція? Та хто ж тих науковців слухає? Та кому вони треба? Та ці хлопці взагалі далекі від науки <laughs> і від усього іншого. Там інші схеми, там схеми цікавлять, так. Але не морози. Так. Так що от такі речі, от робимо ми з вами такі цікаві висновки загальні. Так, про те, от воно ж, коли на власній шкірі не почуєш оце все, коли не відчуєш оце все, коли ракети на голову не це, коли побачиш, що країна не підготовлена ні до війни, ні до чуми, ні до кліматичних і погодних катаклізмів, тоді, може, комусь, не всім, звичайно, доходить, що треба вибирати владу таку, яка, ну, Розумна, ну так скажемо, і оточує себе ще розумнішими всякими філософами, там, метеорологами, кліматологами, там, і економістами, там, і всіма іншими, а не тими хлопцями, які, ну, далекі, так скажемо, найпростіше, далекі від науки, від розуму взагалі. <laughs> Так? От такі алюзії <laughs> виникли у зв'язку з цими всіми морозами, які ніяк не пересікаються. І мені ж, я ж пам'ятаю, як попереджали ж, ну, для цього є метеорологічний прогноз. Так. І в армії теж є прогноз. Хочеш миру, готуйся до війни. Хочеш теплої зими, готуйся до морозної зими і все таке інше. Що? Мені це все приходиться пояснювати, розповідати. Так, елементарні речі, але ж виходить, що тих людей, які мають нас владу, вони про це не знають. <laughs> Так, чому? Та тому вони не знають, що ще ми їм вручили, кажучи науково, мандат довіри. Так, довіри. А ці люди цього мандата, та прости Господи, і не відповідають цьому мандатам, так, не відповідають. Так що от такі справи, вельмишановні пані та панове. Це до чого я веду? Може зараз, от коли холодно, і воно ж відображається на шкірі, я не кажу про розум, так, то може хтось і зрозуміє, що треба вибирати до влади розумних людей, а не по приколу, там, аби поржать, аби там ще що-небудь. Ну зараз зовсім щось не ржать не хочеться. От дивіться, ну зовсім не хочеться ржать. Може, вам хочеться?